Скажи мені от що. Ті дві дівчини вчора на вечірці.
Угу.
Ти часом не надумався їх трахнути?
<laughs> Що? Про що ти?
Про тих двох дівчат, до яких ти так відверто залицявся.
Та я ні до кого не залицявся.
А хто вони?
Та просто якісь дві фотомоделі.
І куди ж ти з ними так надовго зникав?
Так, зачекай хвилинку. Зачекай, зачекай. Я ні з ким нікуди не зникав. Зиглеру було погано, і мене покликали нагору подивитися, що з ним таке. До речі, а що це за чоловік, з яким ти танцювала?
Приятель Зиглерів.
Угу. А чого він хотів?
Чого він хотів? Чого ж він хотів? Зайнятися сексом на горі. І відразу.
Все?
І все.
Просто хотів трахнути мою дружину.
<laughs> Саме так.
Ну що ж, напевно, його можна зрозуміти.
Зрозуміти?
Ну, адже ти така дуже гарна жінка. Дуже гарна.
Стривай, стривай. Я гарна жінка, і це єдиний привід, щоб заговорити до мене, і то тільки для того, щоб потім трахнути. Ти це хочеш сказати?
Слухай, я не думаю, що все так просто, але, здається, ми обоє знаємо, <laughs> що таке чоловіки.
І на підставі цього я можу зробити висновок, що ти хотів трахнути цих двох моделей.
Бувають і винятки.
А чому ти маєш бути винятком?
Я виняток, бо я кохаю тебе. Бо ми одружені, і я би ніколи не збрехав тобі і не завдав тобі болю.
Ти розумієш, що ти кажеш? Ти не трахнув тих двох моделей тільки з поваги до мене, не тому що ти цього просто не хотів.
Заспокойся, Еліс, травка робить тебе агресивною.
Та це не травка, це ти. А, чорт забирай, ну вже ти не можеш хоча б один раз сказати мені відверто.
Мені здавалося, що саме так я і роблю. Я не розумію, через що ми сваримося.
Та я не сварюсь. Я просто не можу зрозуміти, до чого ти ведеш.
До чого я веду?
Ну, наприклад, в твоєму кабінеті стоїть розкішна оголена жінка. Ти мацаєш її за цицьки. От я хочу зрозуміти, то що ти відчуваєш, коли ти стискаєш їх?
Еліс, я ж лікар. Я від цього цілком абстрагуюся і до того ж завжди поруч є медсестра.
Значить, мацання цицьок для тебе – це всього лише просто робота.
Саме так? У мене не виникає навіть думки про секс, коли я з пацієнтом.
Ну, але невже ти думаєш, що вона, коли стискають її маленькі груденята, не думає, який там малюк у симпатичного доктора Біла?
Запевняю тебе, що ні про який секс та пацієнтка і не думає.
А чому ти так в цьому упевнений?
Ну хоча б тому, що вона боїться діагнозу.
А, ну добре, ти сказав їй, що все гаразд. Що тоді?
Що тоді? Я не знаю, Еліс. Що тоді? Жінки, вони не... Ну, вони загалом так про це не думають.
А, мільйони років еволюції. Чоловікам можна встромляти їх у першу ліпшу дірку, а у жінок все по-іншому. Суцільні перестороги, зобов'язання, чорт знає що ще, так?
Ти трохи спрощуєш, Еліс, але загалом ти права.
Якби чоловіки знали.
Я знаю одне, ти обурилася, спробувала затіяти сварку, а тепер намагаєшся змусити мене ревнувати.
А, ну так ти не ревнивий. Ти ж не такий.
Ні.
Ти ніколи не ревнував мене.
Ні, не ревнував.
А чому? Чому ти ніколи не ревнував мене?
Не знаю, Еліс. Може тому, що ти моя дружина? Може тому, що ти мати моєї дитини, і я знаю, що ти ніколи мене не зрадиш.
Ти дуже самовпевнений, чи не так?
Ні, я впевнений в тобі. Думаєш, це смішно? Ну гаразд, хай йому біс. Що тепер у нас напад ідіотського сміху, так?
А ти пам'ятаєш минуле літо на мисі Код?
Так.
Пам'ятаєш вечір в їдальні і молодого морського офіцера? Він сидів за сусіднім столиком поруч з двома іншими офіцерами.
Ні.
Вперше я його побачила у вестибюлі готелю. На ходу він просто на мене подивився, просто кинув погляд. Але я тоді завмерла. В той день Хелен пішла в кіно з подружкою, а ми з тобою кохалися, будували плани на майбутнє, говорили про Хелен.
І ні на мить, ні на мить він не йшов до мене з думки. Я подумала, якби він захотів мене, навіть якщо на одну ніч, я б все віддала за це. Тебе, Хелен, все своє трикляте майбутнє, все. Як дивно, що саме тоді ти мені був такий любий, як ніколи. І моє кохання до тебе було і смутне, і ніжне. Ту ніч я майже не спала, а на ранок прокинулась в паніці. Я не знала, чого я боялася. Чи того, що він поїхав, чи того, що він ще тут. До обіду я зрозуміла, що він поїхав, і мені стало легше.